Для пошива косметички мені потрібно двадцять деталей отакої форми. Ця форма має отакий вигляд. Тут у нас шість кутків. Довжина однієї сторони два сантиметри. Отакої, отакого розміру в мене ці заготівочки. Я їх повирізала з двадцять штук. Потім я вирізала клаптики трохи більше, ніж ці заготівочки паперові, щоб воно виглядало якось отако. І я обшивала. Ось ви бачите, наскільки в мене були малі клаптики, що дуже маленький тут припуск виявився, але не всі. Я дійсно взяла усі свої залишки, які були ну дуже маленькі, дуже різні. Я не підбирала ні по якому кольору, по якій кольоровій гамі. Отак, які були в мене клаптики маленькі, усі я і використовую. Якісь підходять один до одного, а якісь ні. Ну, в основному, ви бачите, є і сині в мене, в мене кольори, і світленькі такі. Я хочу показати вам, як саме я обшиваю. Звісно, розмір цієї заготівки, яка з тканинки, вона залежить від того, якого розміру у вас сам клаптик. Якщо він дозволяє, можна взяти трошки більше. А якщо ні, якось у мене маленький клаптик, то, значить, я буду виходити з того, що в мене є. Я починаю, я отако прикладаю з виворотньої сторони, лице ось у нас тут. І я починаю загибати і пришивати. Пришиваю я отако прокалюючи папір. Перші дві-три заготівочки може бути важкувато обробити, обшити, а потім вже все піде набагато легше. Тут я вирівнюю і потім загибаю цю сторону. І роблю стіжок ось сюди. Тут в мене ниточка виходить, а тут я роблю прокол отако, щоб, ну, я вже так приловчилася, щоб було надійніше пришито. Так, от ви бачите, я повертаю кожну сторону і отако прошиваю. Все це дуже легко робити, робиться, але обов'язково треба прошивати сам папірець, щоб у нас усе трималося.
Усе. Як ви бачите, я свою детальку обшила, але в мене тут я трохи підроблю, щоб рівніше тут було. І мені ще потрібно п'ятнадцять штук отаких маленьких квадратиків. Сюди я взяла однотонну світлу тканинку, але можна брати, яка вам подобається. Я взяла однотонну світленьку, таку блакитну, світло-блакитна тканинка. Таким самим чином я обшила, але ця деталька менша і трошки не так було зручно, але все, все добре обшилося. Тож я маю двадцять таких деталей і п'ятнадцять таких. Далі мені треба зібрати таким чином, яким я буду зшивати ці деталі між собою. Зараз я складу, дівчатка, і покажу вам деталі таким чином, щоб між ними виходив отут квадратик маленький. Один до одного отако складаємо, щоб потім оці маленькі сторони були одна до одної. Тут зверху вони, тут знизу, тут зверху. Потім отаким чином, бачите? Ось я перевернула і отак, отак. А тут між ними буде ось ця деталь, буде квадратик маленький. І все це нам треба зшити. Таким чином треба зшити. Але вже я частинку зшила, отако виглядає. Квадратики потрібно і зверху пришити, щоб у нас тут були гострі куточки, а не отако, ну, під, під кутом. І тут кругом, кругом, де в нас є е, місце без оцих деталей, кругом треба пришити оці квадратики. Ось таким чином я пришиваю, ви бачите. Знизу в мене ще не пришито, а зверху ось пришито. Бачите, і ось така виходить гарна верхня деталь для косметички. Ще підуть в мене сюди квадратик, сюди, сюди, сюди і сюди. Коли я все це зішью, в мене буде прямокутничок. Я все підріжу, буде рівнесенький прямокутничок. Яким чином я пришиваю? Я спочатку зшиваю ось оці сторони між собою, тут, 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 між собою ці сторони. Потім я пришиваю оці сторони квадратика. Потім, коли в мене ці сторони пришиті, я їх зшиваю між собою також до сторони квадратика. На цьому етапі, коли заготівочки вже готові, вони обтянуті тканинкою, прасувати не можна, тому що оцей край, він повинен бути пухкий, а не тонкий. Якщо ми припрасуємо, цей край не буде пухким і нам буде важко тоді зшивати. Я хочу показати вам, яким чином я зшиваю. Зшивати між собою ці деталі мені дуже подобається. Це така дуже для мене приємна ручна робота. Я обожнюю таку роботу. Я отако прикладаю лице до лиця і зшиваю оцю сторону, але так, щоб не захоплювати папірець. Я починаю з кутка в куток. Вузлик тут не буде заважати, нехай він буде. І не зачіпаючи папірець, скріплюючи тільки частини тканинки, тільки тканинку я хватаю. Тут потрібно взяти тон, тоненьку голочку. Давайте я оце відсуну, щоб воно не заважало. Треба взяти тоненьку голочку і акуратненько стібочок до стібочка отако зшивати за оцей крайочок. Ну, воно чутно, де там папірець, щоб його не чіпати. Ви бачите, яка в мене голка. Це в мене голка ще з Херсону, вона страшненька, звісно, кривенька, трохи облізла, але вона гостренька. І я завжди намагаюся її взяти. З тієї купи голок, яка в мене є, це в мене улюблена. Тож, отако. Оці частини, де у нас загибається, я не прихватую, я їх не пришиваю, не зшиваю. Я стараюся пришити тільки ті бокові частинки. Так, тут я трохи так закріплюю і все. Ось, ви бачите, як виходить. Виходить гарно, добре. Оце я шила ці дві деталі. Зараз я зішью оці дві деталі. Потім я їх зішью між собою, і потім я їх буду зшивати отут. Я буду тут зшивати, то можна взяти одну ниточку і зшивати, навіть не відрізаючи ниточку. І таким чином я усе це дошью. Це я буду робити ввечері, коли я буду дивитись якийсь фільм собі включу, або буду дивитись рукодільний YouTube, і це така медитація. Ручна робота, клаптики. Оце все я зішью, я покажу вам, що в мене виходить і що ми будемо робити далі. Ось, дівчата, що в мене виходить. Отака заготівочка вийшла. Я все попришивала, ви бачите, тут по краям стирчать маленькі квадратики. Тепер в мене на черзі. Це я буду доставати ниточки і доставати папірці які тут в мене пришиті. Тож я продовжую робити, а ви не відключайтеся, будемо дивитися, що, що буде далі, що в мене вийде. І далі мій процес виглядає ось таким чином. Я дістала усі папірці, як ви бачите, трохи припрасувала і підклеїла до слімтексу. Цей слімтекс має одну клеєву сторону, ця не клеєва, а ця клеєва, і тут моя заготівочка трохи приклеїлась. І потім я зробила стібки, я простібала, парал... <laughs> намагалася паралельними лініями, наскільки в мене це виходило. До речі, я хочу сказати, що я зробила ще одну заготівочку ось такого кольору. Мені чогось захотілося яскравішого. Тут такі більш-менш світленькі кольори, а мені захотілося саме червоно-рожевого кольору. Ось ви бачите, я вибрала тут оранжевий, червоний. Чому це сталося? Я полізла в свій пакетик з клаптиками і не змогла втриматися. <laughs> Мені так закортілося щось поробити руками, якусь таку дрібну роботу ручну, саме ручну. От приходиш з роботи, на вулиці вже темно, там після тренування, хочеться якогось спокою, чогось там подивитися, подумати, і оце саме той процес. Я ще одну заготівочку зробила, повторюся, і першою я цю заготівку прошивала. І що я хочу сказати? Тут в мене біленькі квадратики, і я спочатку проводила лінії оцим, ось цим маркером, який повинен відходити від тканини. З усіх клаптиків тканини він відійшов, ви бачите, ніде, ні на якому кольоровому клаптикі не залишилося слідів маркеру, але на білому, на білих цих квадратиках він залишився повністю, він ніде не відійшов. Тож тут я вже такого не робила. На оцих голубих клаптиках я зовсім не проводила лінії, а на кольорових я спочатку проводила, а потім вже коли руку набила, вже і не проводила зовсім. Але спочатку, коли ще так от треба приловчитися, то без проведеної лінії трохи важкувато робити стібки. І, до речі, стібки, звісно, треба робити рівнесенькі, щоб вони отако йшли. В мене не зовсім так вийшло. Де-інде вони скачуть у різні сторони трохи. Ну, але це ж ручна робота, і Дуже ідеально воно і не виходить. Не, не дуже я задоволена своїми цими стібками, ну а вже що поробиш, я намагалася робити їх ровними. Я робила стібки оцією ниточкою, це ниточки Мадера, я вам показувала вже неодноразово. Вони такі самі кріпкі такі ниточки, тож я вибрала їх і простібала. Ось так виглядає це з виворотньої сторони. І отак. Зараз я буду підрівнювати. По цій лінії я підріжу, щоб було все рівненько. Підберу тканинку на задничок, підберу зараз блискавку, підберу тканинку для підкладочки і буду вже шити косметичку. Давайте, дівчата, подивимося, що ж в мене врешті-решт вийшло, бо сьогодні я шила цілий день. Оці клаптики я збирала протягом тижня, а сьогодні субота, і я посвятила себе повністю шиттю. Ну, з цієї заготівочки, яка червоно-рожева, я пошила косметичку. Як ви бачите, косметичка зовсім проста. Я пошила самим звичайним способом. Лише отут кутки я закруглила. Ну, вирішила, щоб так було якось симпатичніше, якось по-іншому виділити, щоб не було, було не просто тут прямі кутки. Так, уся заготівочка пішла в мене наперед. На зворотню сторону я вибрала ось таку тканинку в горошок і пришила ще таку дерев'яну емблемку Handmade. Вона оранжевого кольору, тут в мене оранжевий є попереду, тож я і тут вирішила, ну, а якщо чесно кажучи, яка була? Була в мене оранжева. По бокам я пришила дві стрічечки, так, щоб тримати, коли відкриваєш, але зліва щось вона <laughs> трохи пішла угору. Так, і молнія в мене тут рожева, і тканинка усередині також рожева. У клітинку це залишки, залишок в мене тканини ще в нас в Херсоні був Х Б К, хлопчатобумажний комбінат, в мене були тканини запасиків, і це майже останній запасику. Але підходить добре і, як я повторюся, молнійка рожева. Всі ці матеріали в мене були в наявності, я нічого навмисно не купляла, але все ж таки оці лінії, вони були спочатку такого <laughs> бускового кольору, а тепер стали коричневі. Якщо ви знаєте, як можна вивести оці лінії, буду вам вдячна. Таке враження, що вона Брудна косметичка. Звісно, я з цього приводу трохи сумую, бо я старалася, так вроді непогано виглядає, і оці лінії, звісно, вони тут зайві. Тож, дівчата, будемо вчитися не тільки на своїх помилках, а на інших, і вчитися на моїй помилці. При шитті я завжди використовувала крейду, а тут вирішила чомусь використати той маркер. І ось таке виявилося. Мені з цього приводу трохи сумно, але косметичка дуже гарна. Як я буду її використовувати? Ось у мене є такий пакетик, а в пакетику шаблони для шиття з клаптиків. Це ще мені чоловік купляв на AliExpress, я не, не пам'ятаю, колись давно. Я так і так і зберігала в цьому пакетику, і зараз я всі ці заготівочки складу в цю косметичку. Дивіться, якраз сюди підійде за розміром. Ось таким чином, дивіться, як гарно. Все в мене тут буде зберігатися усі ці шаблончики. Тож я буду знати, коли мені потрібні будуть шаблончики, де їх брати, бо я завжди цей пакетик десь покладу і забуду. Та про таку косметичку я вже не забуду, це точно. Я відкладаю цей пакетик і покажу іншу косметичку, яка в мене вийшла, але вірніше не косметичка, а я вирішила шити такий конвертик. Дивіться, який він також гарний був. А я ще хочу сказати, дівчата, що коли я просувала ці заготівки під праскою, під температурою, оці всі лінії ще, я, ще яскравіше проступали, і бачите, їх не було тут, а вони за праски проступили. Тож я не раджу використовувати ці маркери. Може, десь на виворотній стороні щось начертити можна, але з лиця, отак як я робила, то не треба робити. Значить, я зібрала, як ви бачили, цей топ. Зверху я взяла таку смужечку також зі своїх клаптиків, блискавка салатного кольору. По краям я також зробила такі стрічечки, щоб за них можна було тримати, коли ми відкриваємо і закриваємо. Ось таким чином.
Для подкладки я взяла білу тканину, мені здається, вона сюди гарно пасує, біла тканинка. А на зворотню сторону я взяла отаку зелену тканину. У вас вона трохи світліша, але насправді вона такого гарного, як бутилка. В дитинстві лимонад продавався в такій бутилці. Отож такого кольору цей, ця тканина. Цей конвертик можна використовувати як конвертик для процесів, для невеличких наборчиків, які там можна з собою дорогу брати або щось таке інше, або також зберігати якісь рукодільні речі. Ще раз покажу вам всередині, як виглядає. Дуже мені подобається. Так. І ще раз отаку. Тож, я дуже задоволена <clears throat> сьогоднішнім результатом, аби не оці полоски, що я понаставляла, понамальовувала тим маркером, я б сказала б, що мені <laughs> п'ятірка, але так, звісно, четвірка за цю роботу. Дівчата, буду рада вашим коментарям. Пишіть, який саме спосіб оформлювання вам сподобався більше, в косметичку чи в конвертик. До речі, в мене на каналі є відео, де я розповідаю, як шити косметичку самим звичайним способом, і я шила такий конвертик. Також таким самим способом. Тож я повторюватися не буду, а залишу посилання у правому кутку. Якщо вам потрібно, можете зайти і подивитися більш детальніше, як шити такі речі. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, мирного неба і всім пока!